Друзі, привіт! Рано чи пізно доведеться відповідати. От Кабінет міністрів неодноразово на виконання рішень РНБО та указів Зеленського протягував на підзаконному рівні звуження прав громадян та обмеження, які має право встановлювати тільки парламент законом. Однак сьогодні мова у відео піде про постанову 57, ту саму, яку ви вже добре знаєте. Це якраз ті самі правила перетину державного кордону, які з моменту повномасштабного вторгнення змінювалися більше ніж 35 разів. Вдумайтесь, 35 разів і все на рахунок обмежень і заборон. Так от чергові зміни були внесені постановою 69 у 2023 році, де народним депутатам і не тільки боляче наступили на хвіст. А для представників народу це неприпустимо. Саме тому вже до Верховного суду дійшла справа після того, як Шостий апеляційний адміністративний суд виніс рішення проти уряду і визнав протиправною та нечинною постанову 57, але, друзі, не всю, лише в частині пункту 2.14, який стосується не звичайних громадян, а заступників міністрів, голів найвищих органів влади, народних депутатів і інших громадян. І якщо ви вже подумали, що це за така несправедливість, депутатам бублик, а громадянам дірку від бублика, то почекайте, я вам поясню, тому що, по-перше, Кабмін просто так не здається і депутатів випускати не збирається. Саме тому справа дійшла до Верховного суду. А по-друге, як то не дивно, от слідом за ось скасуванням заборони виїзду депутатів та посадовців, наступною справою, на мою думку, буде скасування інших пунктів зміненої постанови 57, які забороняють вільний перетин кордону під час дії воєнного стану для всіх громадян. Тому що аргументи от щодо незаконності заборони виїзду за кордон Шостий апеляційний адміністративний суд виклав повністю універсальними щодо усієї постанови. Але перш ніж я вам поясню, в чому цінність цього рішення не тільки для депутатів, а і для вас, та надам конкретні важливі тези, не забудьте, підпишіться на цей канал. Ваша підтримка безцінна. І якщо вам потрібно ще більше корисної, безцінної юридичної інформації, вона є у моєму телеграм-каналі, який я активно веду. Надаю там важливі юридичні роз'яснення щодо захисту ваших прав. Там є безкоштовні зразки заяв до ТЦК, поліції та Міноборони, щоб знятися із розшуку, а також дуже багато корисної юридичної інформації. Отже, друзі, зараз я вам покажу, в чому цінність цього рішення Шостого апеляційного суду та що ви повинні знати. Але спочатку, щоб ви зрозуміли, Верховний суд відкрив на ось це хороше рішення вже касаційне провадження.
І зараз Кабмін Свириденко, активно захищаючись, попросив Верховний суд зупинити рішення апеляційного суду, бо, на їхню думку, це рішення впливає на більш широке коло осіб у правовідносинах перетину державного кордону. Ну, тобто ті депутати, які виграли суд, фактично тепер не можуть поїхати з цим рішенням на державний кордон і сказати представникам ДПСУ, щоб вони їх пропустили, що вони це зобов'язані зробити, бо Верховний суд задовільнив Кабмін у їх проханні. І от як ви думаєте, після такого депутати точно самостійні? Вони не раби, вони будуть приймати ті закони, які вони вважають за потрібні, які будуть на користь громадян. Як на суд, так тиснути, вибачте, не можна, а на законодавчий орган влади можна? Друзі, хто зі мною на каналі вже давно, той добре знає, скільки разів я вже повторювала, що на рівні закону заборони виїзду за кордон для чоловіків 18-60 під час дії воєнного стану не існує. Але Верховний суд вже виносив не одне рішення не на користь громадян, на яке також давала коментар. Але це не зовсім звична справа, і ті висновки, до яких прийшов у своїх попередніх рішеннях Верховний суд, все ж таки, на мою думку, можуть бути не застосовані в такій справі, і в подальшому це може змінити і цілу правову позицію щодо заборони виїзду за кордон, яку прийняв Верховний суд до цього. А враховуючи те, що якщо буде підписана мирна угода, наприклад, а потім ще й відбудуться, як там повідомляють у ЗМІ, <laughs> через 100 днів і вибори, то я не виключаю, що позиції Верховного суду, з ними можуть відбутися, ну, дуже потужні метаморфози. А тепер, друзі, по суті самого рішення. Найважливіші тези просто конспектуйте. Статтею 33 Конституції України гарантується право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Тут, друзі, важливий нюанс, дуже важливий, що стаття 33 Конституції не встановлює мету таких обмежень, а термін «закон», як сказав суд, вживається у вузькому значенні. Це означає, що фантазії Кабміну щодо закриття кордону, що саме закриття кордону підвищить обороноздатність країни, це нічим не підкріплені домисли. І я про це також у попередніх відео говорила, що не факт, що всі би потікали. Навпаки, якби був відкритий кордон увесь цей час, ось ця міграція і сукупно людей в Україні було би більше. А бажаючих у чергах до ТЦК на початку повномасштабного вторгнення взагалі було настільки багато, що закривати кордон не тільки було незаконно тоді, а ще й нелогічно. Суд пише, що ось цей термін «закон» в статті 33 Уживається у вузькому розумінні. Це означає простою мовою, що має бути буквально окремий закон або окрема норма у законі. Ну, наприклад, у тому ж самому законі, що регулює порядок виїзду та в'їзду на територію України, а не відсилочні бланкетні положення закону України про правовий режим воєнного стану, який нібито Кабміну дозволив вирішувати, кого випускати, а кого не випускати на підзаконному рівні. Тепер щодо указу Зеленського про введення воєнного стану у суду також є коментар. Указом президента України про введення воєнного стану передбачена лише можливість обмеження конституційних прав і свобод, передбачених статтею 33. Однак, власне, обмеження цих прав відповідно до змісту цієї ж статті повинно бути встановлено законом. Обмеження прав громадян має бути і також із зазначенням строку дії цих обмежень, а не так, як це зазначено безпосередньо в указі Зеленського. Також варто звернути увагу, що закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України не містить серед визначених підстав обмеження права на виїзд з України в умовах правового режиму воєнного стану. Що, друзі, цікаво, дійсно, в законі України про правовий режим воєнного стану Кабміну надається право встановлювати особливий режим в'їзду-виїзду, обмежувати пересування громадян, а також рух транспортних засобів. Але Кабмін це вже зробив. Він зробив це в іншій постанові 1455. Це якраз та постанова про блокпости, яка ніяк не пов'язана, до речі, із правом вільно полишати територію України. Ні закон, ні приписи зазначеного порядку не встановлюють особливості правового регулювання перетинання державного кордону в пунктах пропуску через державний кордон. Більш того, не обмежують право виїзду, пов'язане із службовим відрядженням. Це стосується саме питання народних депутатів. Друзі, щоб ви розуміли, в цьому рішенні справа стосується народних депутатів, їх службових відряджень та право полишати вільну територію України без обмежень. Але висновки суду стосуються кожного. Поки що де-факто. Але якщо буде поданий ще один такий позов, то буде і де-юре. Тож маємо надію, друзі, що Верховний суд перегляне, в нього є прекрасний шанс зараз це зробити, <laughs> переглянути свої попередні висновки і правові позиції з урахуванням прекрасно, на мою думку, викладеної позиції 6-го апеляційного адміністративного суду. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте поставити лайк, поширюйте це відео та пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.